І привіт! Ми вже переночували одну ніч, і в нас вже новий день, нові справи. Зараз. Come on, що таке? А зараз до нас заїде людина, яка згодилась нам допомогти. Точніше, він прям настояв на тому, що він хоче нам допомогти. У нас очередь у фудбанк сьогодні підійшла. Нам треба зареєструватися, щоб надалі він міг забирати сам, як він нам сказав. Вночі ще вчора привезли декілька речей, в частності ось такий дресер, комодик і ортопедичний матрас, на якому я вже спав цієї ночі. Я ще на такому матрасі не спав ніколи. Бомбічний матрасик. Спинка не болить, голова не болить. Круто, просто круто. Ще десь мають підвести раму для нього. Сам bed. Я його зберу і поставимо вже ось тут, це наша буде кімната. Так що от так. Ще нас сьогодні чекає одна така цікава event, событие по-русски. Я, як був на Україні, я завжди мріяв попасти на хокейний матч. І тут нам підвернулися безкоштовні квитки на всю нашу сім'ю. Тож сьогодні вечором ми йдемо на гру. Це капець. Ну, це просто круто, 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 круто. Ну, я не знаю, як це описати, тому що я завжди хотів побувати на дорослому хокеї, де от грають дорослі мужики і б'ють один одному морди. Круто, круто. Ну, все, зараз десь от людина на під'їзді, можливо, він вже десь під'їхав. І ми вирушаємо в сторону фудбанка. Забираємо stuff, забираємо трошки їжі і будемо рухатись далі. От такі плани на сьогодні. Просто, ну, матрас був просто бомбічний. Все, поїхали. Да, тепленько, однако, стало. Різко, різко погода міняється, то холодно, то жарко. І це нормальне явище тут в Канаді, коли от холодна-холодна зима, а тут бах, 2-3 дня і вже сонце ліпить і жарко стало. Але воно обіцяють, що буде ще морози повернуться. Сьогодні в нас 16 березня. І от вчора було вже геть жарко, от сьогодні обіцяють ще жарче. Завтра також непогана погодка.
Ну, а зараз чекаємо нашу автівку. За нами мають приїхати на вені. Одне посадочне місце на нього. Ми вчора гуляли з сім'єю, він нас знайшов і каже, я можу взяти тільки одного. Ну, бачите, канадійці, вони такі, от якщо там одне посадочне місце, вони не будуть брати на руки, вони просто от візьмуть одного чоловіка. Сів я з речами, діти вже з Інною дійшли додому пішки. Ми приїхали, вигрузили стаф, і <laughs> він мало того, що нам подякував. Тобто ми мали дякувати, ми йому дякували, так він ще нам подякував. Я не зрозумів за що. Ждемо його, чекаємо його і ми будемо вирушати в сторону фудбанка. Далі в нас обід, ну а потім вже, мабуть, зустрінемось на хокеї. Я не буду показувати, як ми розбираємо речі, це мало кому цікаво. Але хоча от потрішки, потрішки і вже є якийсь здвиг, і видно, що як обустраюється наша кімната. Тобто ми заїхали в пусту кімнату, а вже ми розклали, я тільки розклав оцей чемодан, цю валізу, і вже якось заповнило деякі пусті місця, а там ще три валізи треба розбирати. Ну, от так якось. Все, їдемо. Ну що ж, забрали нас наш дорогий друг Волтер. Волтер, say hi.
Hello. Hello.
Передає всім привіт. Дуже, дуже гарна людина, молодець. Ми там затарились. Повний bag їжі. Хватить нам на тиждень вперед. Окей, тепер їдемо додому. Все.
There. Just heading home now, yeah?
Yep.
There you go. Good, yeah.
Все, ми прибули. Заберемо.
Yeah, take your suitcase. Yeah, take that away.
Yep. Заберу свій рюкзак, я думав, там треба буде грузити. Взяв валізу. А там, як в магазині, привезли тобі, ти його підібрав. І все. Волтер красавчик, просто ми вигрузили вже весь цей stuff, і він запропонував, що з'їздити в Walmart, скупитися. Ну, дякую, в мене колес поки немає, а от Walmart там, їдемо в Walmart купляти microwave і right.
All right, that's right, sorry. My mess.
Купляти водички купити, бо тому що якраз тягати його все на плечах, це просто, я вчора в рюкзаку все тягнув, у мене плечі чуть не відвалилися. Ну, в общем, хорош, дякую цій людині, яка допомагає нам. Їдемо, їдемо. Виносять люди великими паками. Ми зараз теж так, мабуть, будемо.
Затарили тут бек нормально так. Скупилися хорошенько. Добре, коли є колеса, можна купляти побольше. Взяв дві паки води, думаю, що вони підуть швидко. Тут сухо, пити треба багато. Взяли ще навіть фільтр. Тепер ми можемо робити свою воду і пити свою воду. От якось так. Їдемо додому і будемо робити розпаковку мікрохвильової пічі. Їдемо.
I gotta go this way.
Окей, ми вдома, ми вже розгрузилися. Волтеру огроменне спасибо. Не знаю, що він за людина така хороша, ну просто в мене немає слів підібрати, яка наскільки хороша людина. От Фудбанк звозив. Без питань. Кажу, треба якісь там пару покупок зробити. О, це лучше зробити в Волмарті. Поїдемо. Кажу, питаю, як там у вас часом? Все нормально? Все нормально, все не переживай, все хорошо. І такий же ж, як ми, ось всі ми, які приїхали в Канаду, дуже багато. Тобто він всім допомагає, всі, хто звертається, він не відмовляє. Ну, як я і обіцяв, розпаковка.
Що це таке?
Отака мікрохвильова піч стоїть 100 доларів канадських. Це 2800, 2900
А у нас 4-5 тисяч.
гривень.
А я нічого не
Були дорожчі, були і ні, дешевших не було. Ця вроді стояла як на розпродажі. Не знаю, як устроєна розпродажа тут в Канаді, але Волтер сказав, що це good. В нього ж така ж сама, він нею користується довгі-довгі роки і він довольний з нею.
Все, став. Давай, місце.
Отак. О, Інна вже каже, все, став, місце свободне, вона освободила. У нас тут на кухні вже ми обставились.
Оля, не показуй котики.
Тут вариться у нас. Я не їв супу дуже давно.
Стоять!
Яка смакота. Ах, гаряче. І вже тут місце її определено.
Якщо що, тоді вона перенесеться.
Зараз вона стане сюди. І дітки будуть їсти попкорн.
Ура!
Ура, ура. Кажуть, ура.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
Ну, працює, працює. Все добре. Все дуже добре. Потрошки ми обставляємося, потрошки нам щось привозять, потрошки ми щось купляємо і отак будемо обставлятися.
Різною фурнітурою, різною мебелью. І от по чуть-чуть наша квартира, пуста квартира, заповниться повністю, навіть не буде де сісти чи встати. Все, зараз ми пообідаємо, а далі ми вже будемо їхати на хокей. Там і зустрінемося. Куда йдемо з п'ятачком, большой-большой секрет? Ми їдемо. Куди ми їдемо, сім'я?
Окей. Окей. Окей.
Да, ми йдемо на хокей. Зараз чекаємо автобуса, тут прекрасно. Ось наші вікна і ось зупинка. Вікна, зупинка. 2 метри і ми вже на зупинці. Їдемо, чекаємо маршрутку та їдемо на хокей. Крутенький краєвидик, тут все прям. Так, крута та ігра. Крута ігра. Кому хто ще не був, совітую відвідати такий захід. Бомбезні емоції. Купа хлопців ганяють от таку сіньку шайбу по майданчику, та ще й морди один одному б'ють. І це все дозволено. То таке, ця ігра класна. В общем, що це за гра була? Це була типу молодіжки. Молоді хлопці, сили багато, енергії багато. Щоб не затягувати, щоб не робити великі відео, я вам зараз вкину деякі круті моменти. Так, це треба багато здоров'я мати, щоб це видержати. Це.
Гляньте, яка тварина.
Оце звір. Диви, як хвоста.
Ладно, не будемо його нервувати, бо він нервує. О, свалив. І от такі моменти в нас получилися крутецькі. Фул. Як вам? Можете писати. Да, тут холодніше, набагато холодніше. Ну, вроді, ніби й не під землею, ніби це. А ще й на сурикатів, якщо подивились, чи що тут таке за скотина. Все, ми вже чухаємо в сторону дому. Емоцій повно. Класна гра, я хочу ще. Обов'язково будемо їздити ще. Дуже круто, мені сподобалось. Ну, у мене поки все. Ще чекаємо там деякий стаф нам підвезуть. Комод. І це все на сьогодні. Ну, а ми будемо з вами вже прощатися. Все, дякую всім. На все добре. Зустрінемось, коли зустрінемось. Пока.